Рапорти щодо аномальної псі-активності пишуться невідкладно. На ім'я доктора Кривенко.
Давай швидко, а то вже перекурити нема коли.
Ти обіцяв віддячити.
Ось, сподіваюсь, не обділив. Так чи інакше, дякую. Ти принаймні намагався допомогти.
Що налагодити?
Я дістав деталі для псі-костюма.
Чудово! Як пройшло?
Довелося розібратися з мутантом в ангарі, щоб забрати деталі.
А я думав, тварюка вже давно здохла. Раз така шляпа вийшла, то я спробую тобі костюм трохи швидше зробити. Наберу, як буде готово.
Солдате, пам'ятай, нехтування будь-якими симптомами в умовах зони є приводом для дострокового розірвання контракту.
Що налагодити? А я... Голову бережи, її не полагоджу.
Сталкер тобі не друг, але вічливість і уважність – найкраща стратегія спілкування з ним. Нагадую, сонний солдат наражає на небезпеку всіх, тому норми гігієни сну в розташуванні залишаються без змін. Але допускається графік з короткими проміжками для відпочинку.
Щось конкретне шукаєш? Не.
Прохання врахувати це під час складання розкладу чергувань та патрулів.
Забігай.
Сталкер тобі не друг, але вічливість і уважність – найкраща стратегія спілкування з ним.
Ну так напиши рапорт про поломку зброї і замінив Хотєєва на нову. Якщо він ще не все виніс. Нічого, відбій. Давай одразу розставимо все по місцях. Я тобі не радий. Таким Ікар сталкеру нікому краще не бачити. Але раз тобі довіряє полковник, вважатиму, що голова на плечах у тебе є. Тут і зараз це плюс. Правило лише одне, дуже просте. Наказ не обговорюється, а виконується. Зрозуміло? От і добре. Сподіваюся, спрацюємося.
Розкажи мені про Ікар.
Ікар – форпост Ндічазу. Його захист від зовнішніх загроз зі сторони боліт. Гарнізон невеликий, але для контролю важливого нам поки достатньо. Але як тільки я налагоджу тут дисципліну серед особового складу, полковнику Коршунову піде на стіл мій рапорт про збільшення штату. Не подобається мені бандитське кодло на затоні. Нахабніють. А крім того, тут достатньо місць, про які ми лише зі сталкерських байок знаємо, а самі їх навіть не розвідали. Так не має бути.
Капітане, можу бути чимось корисним.
Можливо, потрібно перевірити одного підлеглого. Є підозри, що він приторговує на стороні. Або збирається. Дізнайся, хто вирішив через нього торгівлю з вартою налагодити. Добре заплачу.
Чому б його не звільнити?
Ми так не працюємо. Ми ж не МСОП якийсь. Спершу докази потрібні. До того ж, якщо виявити покупців, то варто розбереться з ними раз і назавжди. І інші двічі подумають, перш ніж лізти.
Згоден. Що саме потрібно зробити?
Підлеглий, про якого йдеться, інтендант Хотєєв. У нього ключі від складу і підозріло тихий єбальник вже другий тиждень. Припускаю, він збирається спихнути товар зі складу найближчим часом. Запитай в нього, чи потрібна допомога. Думаю, буде лише радий скинути лівак на сталкера. Сам Хотєєв за межі Ікара не висовується. Приходь, коли дізнаєшся, хто покупець. Поквапся з цим, поки вся зона не стала хизуватися вартівською спорягою.
Сталкер тобі не друг, але ввічливість і увага – найкраща стратегія спілкування з ним.
Щось конкретне шукаєш?
Може, знайдеться робота?
Сталкер. Може, і знайдеться. Є одне завдання, нескладне, особливо для тебе. Треба віднести посилку покупцям.
Кому я маю віддати товар?
Особисто не зустрічалися, тому фоторобот не дам. Замовники самі на мене вийшли. Від мене був потрібен лише цінник і місце зустрічі.
Гаразд, давай свою посилку.
Достав і переконайся, що оплату перевели. Якщо перший продаж пройде добре, буду й надалі давати тобі замовлення. І командиру про це знати не треба. У нього інших справ вистачає.
Невідкладно. На ім'я доктора Кривенко. Бланк і приклад такого рапорту є в медичному блоці. Чергування в НДІЧАЗі – привілей. Він вимагає від кожного бійця високої кваліфікації та самопожертви.
Це, сука, явно не лягавий. Ти хто, мля?
Будемо візитками обмінюватись. Чи забереш товар?
Раз такий борзий, то обрисуй, чого хотів, сам не підскочив. Султан же з ним добазарювався.
Я лише кур'єр. Він мені не звітує.
Але тепер ти за нього мазу тягнеш. Бачу, товар притарабанив, мля. Значить, твоя робота зроблена. Вали кур'єра!
Повернімося до розмови. Краще загинути в нормальному бою, ніж від пазурів мутантів. Хоч поховають нормально.
А ось і ти.
Відніс твою посилку.
Ну, як пройшла зустріч? Кажи вже.
Це була не зустріч, а засідка.
От суки! Ясно, чому так швидко погодилися на мої умови. Навіть не торгувалися. Значить, закриваю лавочку. Не пішов бізнес, то й хрін з ним. Спокійно досиджу своє і на велику. Бляха. А з товаром що?
Повернення?
Ну, хоч самому ходити не треба. Нічого не заробив на цій справі. Ось усе, що є. Дякую за участь, сталкере.
Дозволяю звернутися. Що в тебе?
Є новини по Хотєєву, про які ми говорили.
Доповідай.
Сержант поставляв спорягу султанівським бандитам.
Бандитам? Тепер цей сучий син не відмажеться. А сам вантаж забрав?
Так, забрав. Повертаю.
Гарна робота, сталкере. Яку-не-яку, але нагороду маєш. А з Хотєєвим далі спілкуватиметься полковник. Мінус одна проблема тут. Сергієнко, йди на склад. Хотєєва не випускати і нікого до нього не впускати. До виконання.
Слухаюсь. Нагадуємо, сонний солдат наражає на небезпеку всіх, тому норми гігієни сну в розташуванні залишаються без змін. Але у зв'язку з обставинами допускається графік з короткими проміжками для відпочинку. Прохання врахувати це під час складання розкладу чергувань та патрулів.
Так, повернімося до розмови.
Усі бійки і розборки лишаємо за бортом. Гарячі голови відправляю охолонути на двір, навіть якщо на носі викид.
Я тут не перший рік. Пам'ятаю часи, коли борода на Скадовську терся. Тільки от султан його посунув. Не без моєї допомоги. Тільки бороду султан по старій пам'яті помилував, а тобі проти нього виступати не раджу, бо помандруєш вивчати підводний світ болот. По херні султана не смикай. Якщо щось важливе, Софія Олексіївна до нього спрямує. За замовленнями до неї. Товар у мене що треба, не сумнівайся.
Буде щось цікавеньке.
Я тут знаєш як? Через музику. Отвічаю, був дигером на териконі. Змайстрував собі радіолку із знайденого, однієї радіолампи не вистачило, щоб усе заграло. І тут султан, хоп, у гостях у пахана. Ласкаво каже, просимо на наш кораблик. Приладів багато, поколупаєш, може, і лампу свою знайдеш. Ну я й прийшов. Правда, тут теж голяк. Але хоч цікаво, іноді пацани таке можуть принести, щелепа відвисає. Шкода, що мене з собою нікуди не беруть. Кажуть, лиш заважатиму їм. Якщо що, заходь. Якщо що, заходь. І залізяки.
Хоч потеревенити?
Не вміють наші відпочивати. Ледь за комір заллють, так одразу починається. Кого мутанти загризли, кого аномалії згубили, хто яку дичину бачив. Де? Ну то-то.
Побачимось. Хоч потеревенити?
Побачимось.